Лев і комарі. Українська народна казка. Одного разу лев, лежачи під кущем, позіхнув, потігся зо два рази і каже сам собі: «Спасибі Богу, що я такий дужий вдався. Нікого в світі не боюсь. Он як он ті нікчемні комарі. Всякий їх роздавить, і вони всіх бояться». Комарам досадно стало, що він їх ні в що не становить. Один з них і каже: «Не думай, що ти такий здоровий, так ніхто тебе не здолає. Ми хоч і малі, а як захочемо, так іще тобі носа втремо». Лев сердито гаркнув: «Мовчи, нікчема! Чиє б горчало, а твоє б краще б не пищало і мовчало б. Я вас однією лапою всіх подавлю». Старший комар і каже: «Ану, братці, візьмемося за його. Буде тямить до нових віників, як глузувати з нашого брата». Як сипанули комарі на лева, як почали його джигать. Уже він і хвостом махав, і лапами то одною, то другою, то по землі шльопав і всіма одразу лапами дригав, і зубами клацав, нічого не помоглось. Хоч чимало він і подушив комарів, а їх ніяк не меншилося, як з мішка сипалися на лева. Уже він і підплигував сажень на п'ять вгору, і навкруги куща бігав, а комари одне його джигають. Лев бачить, що з комарами йому трудно справитися, і почав їх прохати. «Будьте ласкаві, перестаньте, отчепіться од мене. Я з вами пошуткував, а ви думаєте, що я вправду з вас глузую. Змилуйтеся заради Бога, бросьте мене джигати». Комарі бросили лева, піднялися вгору стовпом та й кажуть: «Не хвалися, брате, силою, а ума наживай і розуму». Казочки кінець прийшов, а хто слухав, той мудрість знайшов.